Привіт, друзі! Мене звати Віталій і це канал «Життя за містом». Сьогодні у нас буде дуже коротке відео. Хочу вам пару слів сказати за сонячну панель від компанії EcoFlow потужністю 220 Вт. Постійні глядачі мого каналу знають, що на початку 2023 року я отримав свою зарядну станцію і сонячну панель для неї. Тоді ж я її випробував, і взимку результати були досить погані. Коли не було прямих сонячних променів, а це майже вся зима ця минула, я отримував 40-50 Вт потужності з неї. Коли ж все ж таки сонце було, я отримував максимум 100 Вт. А зараз чудові літні дні, сонця багато, і я вирішив перевірити, як працює ця сонячна панель, скажімо так, в ідеальних для неї умовах. Я не буду вам показувати, як це я робив, тому що це зайняло майже цілий день. Я виставив сонячну панель і раз на годину виходив і змінював її положення, тому що сонце рухається, відповідно робив так, що сонячні промені падали якнайкраще. І я отримував з неї 180, максимум 185 Вт потужності. Наче непогано, але далеко до 220, які заявлені виробником. Ця сонячна панель, вона двостороння, і виробник каже, що сонячні промені, які були відбиті позаду цієї панелі, потрапляють на її зворотній бік, де теж є фотоелементи, і теж виробляється якась енергія. І це я теж вирішив перевірити, і я поставив цю сонячну панель на білий картон. Це єдине, що тут знайшов в себе на будівництві. Ви знаєте, я отримав додаткові 10 Вт потужності. Тож, відповідно, якщо ви збираєтесь купувати собі сонячну цю панель, знаєте, що дійсно зворотня сторона працює, але дає вона геть небагато. Максимум, що я сьогодні отримав, це 200 Вт з неї. Добре, але все одно не 220. Як отримує виробник заявлені 220 Вт, уявлення не маю. От, в принципі, це все, що я хотів вам розповісти за цю сонячну панель сьогодні. Дякую, що дивитесь. До зустрічі в нових відео. Бувайте!